Добрий день, малята! У нас сьогодні з вами заняття з математики, і до нас завітали ведмедик та зайчик. Подивіться, вони з собою принесли незвичні геометричні фігури. Чому ж вони такі незвичні? Так, тому що об'ємні і мають об'єм. Подивіться, цю фігуру ви вже знаєте, це куля. Скажіть, дітки, чи можна побудувати будинок із кулі? Звичайно, ні, бо куля буде котитись куди завгодно. Вона кругла. Дітки, подивіться уважно і скажіть, на що схожа куля? На кавун, на апельсин, на м'яч, на нашу планету Земля. Вона така ж кругла. Дітки, сьогодні ми познайомимось з кубом. Це об'ємна геометрична фігура, яка має кути та сторони. Скажіть, з нього можна побудувати будиночок? Так, можна, бо він міцно стоїть. На нього можна поставити ще один куб. В нього всі сторони квадратні і однакові. Дітки, а на що схожий куб? Так, на коробку, на телевізор, на кубик Рубіка. Друзі, зайчик і ведмедик хочуть збудувати будиночки, але самі не впораються. Давайте їм допоможемо. У нас є два куби, один маленький, другий великий. Давайте подумаємо, який ми куб дамо зайчикові. Так, маленький, а ведмедикові? Так, великий куб. Також у нас є два конуси, великий та маленький. Вони будуть дахами нашим будиночкам. Ми поставимо великий конус на великий куб, а маленький конус поставимо на маленький куб. Ось такі чудові будиночки у нас вийшли. Ведмедик і зайчик вам дуже дякують і запрошують пограти. Подивіться, на малюнку три куби. Скажіть, якого кольору куб перший, якого кольору куб посередині і якого кольору куб останній. А тепер порахуйте, скільки всього кубів.
Молодці, дітки, всього їх три. Дітки, давайте подивимось на наступну картинку. Що ми тут бачимо? Правильно, це кулі. Якого кольору куля вгорі? Правильно, жовтого. А якого кольору кулі внизу? Правильно, синього. Скажіть, будь ласка, ці кулі однакові? Звісно, ні. Вони відрізняються і кольором, і величиною. Яка жовта куля? Правильно, велика. Які сині кулі? Правильно, маленькі. Малята, ви молодці. А зайчик і ведмедик кажуть вам до побачення і дякують вам. До зустрічі!